Всім привіт! Продовжуємо знайомитись з американським сухим пайком M R E. У нас з вами ящик Б, в якому меню від тринадцятого до двадцять четвертого. Ми вже оглянули меню дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один і двадцять два. Сьогодні у нас дуже розпіарений сухий пайок меню двадцять три піцца слайс. Що ж, відкриємо пайок, подивимось, що там всередині. Основна страва – піцца пепероні, вісімдесят вісім грамів шматочок. Хліб з італійськими травами. Шоколадний протеїновий напій. Сирний спред з халапеньо. Ложка. Пакет для продуктів. Має мірні ємності. Стандартний розігрівач. Вишневий коблер. Картонка-тримач із записами про всі вітаміни та мінерали, що містяться у сухому пайку. Печиво із шоколадною крихтою. Пакет аксесуарів. Давайте подивимось, що цього разу нам поклали. Жувальна гумка з корицею, кава розчинна, вершки до кави, цукор, волога серветка, йодована сіль, сірники, ось скільки їх багато, і суха серветка. Ось так виглядає вміст меню двадцять три. Ми бачимо сім основних позицій. Давайте розкриємо вміст пакетів, подивимось, як воно виглядає всередині. Почнемо з піци. Ось так виглядає наш шматок піци. Бачите? Розміром з мою долоню. Не дуже великий. Поїхали далі. Італійський хліб. Ось печиво з шоколадними крихтами. Мабуть, шоколадними краплями, краще сказати. Давайте розігріємо піцу. Ось вона вже так виглядає. Не сильно змінилася, але вже смачніше. Це італійський хліб зі спредом. Це вишневий коблер, один з десертів. Ось ще печиво на десерт. Це в нас кава з вершками. А ось і протеїновий напій. Що ж, отак виглядає вміст меню двадцять три. Піца слайс. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Попереду нас чекає багато цікавого. До зустрічі!